Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, компліменти, репости. Все це мотивує і надалі працювати для вас. І ваша щирість обов'язково повернеться до вас тисячеразово примноженою. Заходьте, будь ласка, в опис, подивіться, що я вам ще пропоную. <laughs> Ага, добре. От, будь ласочка, да, хто хоче на індивідуальні консультації, так само в описі є всі контакти. Хто хоче мене підтримати і розвиток мого каналу, так само можете зробити посильний донат, котрий вам комфортно. Головне, щоб вам було комфортно. І так, поїхали, що є, що буде. Пам'ятаєте, перша карта – це ваша сигніфікація, неймовірно. Що ж буде після сонечка, да? Ага, плюс-мінус цієї ситуації, як ми можемо це виправити? І на що в цьому всьому звернути увагу? Ого! Ну, дуже цікаво, любі друзі. Тут перевернути не страшно, не страшно. Сонечко, неймовірно, одна з самих потужних карт, да, це ваш стан на зараз. Це старший аркан, любі друзі. Ми подивимося, що тут треба пропрацювати, і колісниця ще перевернута. Да? Ну, рицар це не, ну, це теж, звісно, треба пропрацювати, да? Але мене, чесно, от більше ці карти хвилюють. Да? Я розкажу, що тут треба пропрацювати. От, тому що сонечко все одно воно покриє це все, але ці енергії так само треба перевернути. Да? І сонечко буде мати вплив на ваше життя тривалий час, тому що це старший аркан. І так, дивіться, що у вас наразі. Це означає, що у вас або відбувалися вже такі події, або зараз ще триває це. Да? Тут можлива зустріч з позитивною людиною і вплив її на ваше життя. Карта каже про щастя, успіх, вдачу. Можливо, буде щасливий шлюб, можливо, народження дітей. Тут про творчий підйом, про приємні новини, навіть виграші можуть бути, якісь приємні сюрпризи, досягнення мети. Тут нові ідеї, котрі підвищують ваше матеріальне благо, радість, гарні події. Карта каже, що ти зараз на гребні хвилі. Зараз повертається добро твоїх благих дій. Приймай його та радій, любі друзі. Да? Обов'язково треба приймати з благодарністю. Іноді ми самі понижаємо свої вібрації, коли ми вхопили якесь добро, да? Заховали його десь там під спідницю і навіть забуваємо Всесвіт поблагодарувати.
Все працює так, благодаруйте за благо, приходить ще більше, благодаруєте, знову приходить ще більше, розумієте? Постійно благодаруйте за все, що вам приходить, тому що, ну, дивіться, сонечко теж у всіх по-різному, да? Для когось, ну, я давайте от образно, щоб таке зрозумілий був приклад, да? Для когось $1000, це таке сонечко, просто неймовірно, вони навіть люди не мріють про такі гроші, а для когось 10 тисяч доларів буде таким сонечком, як для тих тисяча, розумієте, да? Для кожного це своє. І це не означає, що я буду благодарувати тебе Всесвіт, тільки коли в мене десятка мені капне. Не, ні, треба зараз вже благодарувати. Хоч скільки ви отримали, хоч копійки ви знайшли, поблагодаруйте, тому що все одно це копілочка. Тобто якась вже краплинка, да, матеріальна, ну, дивлячись, що для вас сонечко, да, якщо кохання, так само прийшло до вас кохання щире, благодаруйте Всесвіт за це, що якісь зірки зійшлися, пазли зійшлися і ви зустрілися, розумієте, да? Що буде після цього? Туз кубків, дивіться, перевернутий. Тут треба пропрацювати, от те, що я вам сказала, скоріш за все, тут якісь сумніви, тривожність, ви навіть можете, да, це сонечком просто собі запороти, скажімо так, тому що сумніви, вони які можуть бути? Чи гідна я людина, щоб мати сонечко, да? Чи гідна я людина, щоб мені було так гарно жити і так далі. Внутрішня тривожність, це, можливо, ну, зрозуміло, да, зараз... Не тільки у українців це така, знаєте, зараз вже як норма, ну, звісно, що то не норма, да, але розповсюджене таке явище, як внутрішня тривожність. Це так само треба, да, за внутрішньої тривожності ви можете так само собі тут напартачити, да, ви будете думати, сонечко прийшло, Боже, зараз треба більше понахапати його, да, в бутилки собі сонечко поназакривати, бо більше воно до мене в життя, наприклад, не прийде. Да? Тобто тривожність, вона спонукає нас якось не дуже адекватно до всього відноситися. Пропрацьовуйте це. Тобто сумніви, тривожність. Карта тут радить не піддаватися впливу негативних емоцій, да? Тобто повертайте себе до сонечка, повертайте, женіть з голови, давайте бій кожній негативній думці в своїй голові, тоді ви отримаєте перемогу. От. Тут, можливо, буде, в принципі, у когось розчарування в коханні, да, зміни у відносинах, страх та нестабільність. Знову таки, бачите, це все про внутрішній стан. Якщо у вас будуть зміни у відносини, знову таки, за вашого внутрішнього стану, скоріш за все, да, розчарування в коханні, ви теж можете його притягнути на своїй невпевненості в собі, да, на оцій тривожності і так далі. Від тривожності можуть бути якісь підозри починатися, ну, багато чого негативного, да, вам тут кажуть, тримайся позитиву. Отримав сонечка, тримайся, благодаруй, не бійся.
будеш духовно розвиватися, підтримувати себе на високих вібраціях, ти там і залишишся, ієрофант в прямій позиції. Да? Отут треба просто, дивіться, коли гарно, так само вилазять на світло, да, у ті внутрішні наші стани. Коли гарно, так само, тому що через сумніви ви можете внутрішні почути, в чому ви сумніваєтесь, да, від чого ви тривожитеся, да, от, від чого ви боїтеся. Ну, тобто, всі ці внутрішні стани, вони вилазять як в негативі, так і в позитиві. І вам їх треба тут, знаєте, як ці вершки зібрати, да, бажано виписати, ну, принаймні, хоча б запам'ятати, що там вам шепотіло зсередини, да, негативного, і пропрацювати, щоб ви залишилися в цих вібраціях. Рицар кубків, дивіться, в даній позиції буде... <laughs> Ну, тут цікаво знову, да? Зустріч з брехливою людиною в даній позиції, шахрайство, інтриги і авантюри. А я запитувала, плюс, в чому тут плюс? Давайте я ще раз запитаю, як рицар кубків, як шахрай вам допоможе в даній позиції, як він вам допоможе? Боже, що вони, чи то я вже трошечки втомилась, вибачте. Як шахрай вам допоможе в даному розкладі? Шістка мечів. Ну, дивіться, шістка мечів – це про освідчення в коханні, емоційні розмови, сповідь, якісь сюрпризи, бажання заявити про себе, обійти умовності та бажання виділитися. Тож, дивіться, щоб просто та людина була щирою, да, котра вам буде освічуватися в коханні. Просто, можливо, у вас буде, ну, стояти вибір, да, можливо, буде не одна людина, тому що і тут, і тут є чоловіки, тобто різні особи. Да? От, і тоді правильний вибір, якщо ви будете вірити в те, що ви гідні зустріти гарну людину, да, з котрою вам буде комфортно, екологічно, з котрою буде щирі відносини, да, якщо ви будете в це вірити, тоді ви зробите правильний вибір. Якщо ні, ви просто дасте себе обдурити. Як то вам допоможе? Це може вас мобілізувати. Ви втратите в ітозі своє сонечко, да, і тоді ви будете розуміти, де вас обдурили, де ви дали себе обдурити. Ну, це буде просто, звісно, це буде закальцовка, вам треба буде знову пройти якийсь шлях, щоб це все виправити, але принаймні у вас буде цей досвід, да, такий негативний, але іноді люди тільки через втрати, сльози і розчарування розуміють, куди вони йшли, з ким вони не з тією людиною йшли, да, зв'язувалися з якимось негідними людьми і так далі. Тільки, на жаль, іноді через втрати це відбувається. Ну, такі ми люди вже є, да?
А що буде заважати? Ну, колісниця перевернута. Знову таки, да, тут порожні поради, слабкість, сварки, руйнування планів і війна. Війна може бути вашим внутрішнім станом, розумієте? Це вам буде заважати, якщо ви, дивіться, якщо ви почнете це пропрацьовувати, у вас так само, можна сказати, всередині буде війна. Можливо, це зовні, да, ви не зможете, тобто ви хапанули якогось сонечка, да, і якщо ви там зараз десь в гарячих, да, таких точках десь там поруч і так далі, да, то зрозуміло, вам буде важко тут триматися на позитиві, да, тривалий час. Але знову це для вас пропрацювання, це для вас урок. Ви повинні все одно тут мобілізувати свій внутрішній стан і триматися світла всередині. Як би вам не було важко, страшно і так далі, да? Як би вам не хотілося слати прокльони, ну, самі знаєте кому і так далі. Не робіть того. Тут мобілізуйте свій внутрішній стан. Чим більше ви будете розвинуті, чим сильніше ви будете духовно і матеріально зростати, тим більше позитив цей, ваше сонечко, буде розходитися на ваше оточення. І буде як негатив, він розходиться, так і позитив, він так само, любі друзі, розходиться, розумієте? От. І тоді більше задоволених людей буде на цій землі. І тоді скоріше ми позбудемося всього цього, те, що зараз відбувається, да, цього безпреділа, я не знаю, як все це ще назвати, розумієте, да? Тож, а коли ви ж будете слати прокльони, розумієте, то ж вони вам і будуть повертатися. І від того ви будете злітати з цієї енергії, ставати нещасливою людиною. І це ваше нещастя особисте, воно все одно, як енергетично, буде розповсюджуватись на ваше оточення. Тож, коли ви хочете щось зробити, те, чого не треба, да, і ви знаєте, що не треба, воно повернеться, то не робіть того, втримайтеся. Зараз йде війна не тільки за землі, то все прикриття. Йде війна за наші душі. Розумієте? На яку сторону людина в страхах, в своїх сумнівах, на яку сторону її хитне, да? На якій стороні, на темній або на світлій вона залишиться. І то є велике випробовування. Це кармічні зараз у нас пропрацювання. Ми не просто так прийшли на цю землю саме в цей час. Да? Не треба думати, що ой, ми такі нещасні. Ні. Наші душі самі захотіли цей досвід, їм треба допомогти. Да, через якісь втрати, через потужні пропрацювання, через проходження через війну і внутрішню, і зовнішню. Наша душа очищується. Ну, така ця система така є, любі друзі. Ну, от ми тут всі зібралися, да, з вами. Це означає, що наші душі дуже потужні, тому що В легкі моменти, да, життя в цій системі приходять душі там, ну, здебільшого новачки, ще якісь, да, слабенькі, котрих і так їх розхитувати не треба, вони і так не в собі, <laughs> скажімо так. Да? От. Ми прийшли, тим паче, ви, якщо ви дивитесь, да, це означає, що ми з вами десь поруч на наших вібраціях, на наших енергіях, розумієте? От, а я точно потужна душа, тому що я навіть померти не можу. <laughs> От, останній раз, коли мене вимикало, просто в мене всередині був наказ. Останнє, що я почула до того, як темрява з'явилася, треба жити, отакий мені був наказ. І таки я повернулася. Я навіть зі світла нічого там не встигла роздивитися, нічого не бачила. Отаке. Да? Тож треба брати на себе відповідальність, треба розуміти, що ми можемо через це пройти все одно гідно. От, і тут просто це треба вам прокачати в собі. Не означає, що у вас буде все, і сумніви, і страхи. Да? Хоча, скоріш за все, ці енергії, вони близькі, розумієте? Вони як по колу одна за одну зачіпляються, да? Тому що якщо є страхи, це означає, є сумніви. Можу, не можу, буду, не буду, треба, не треба, да? І так далі. І ми отак гуляємося. От, потім через сумніви, якщо ми не зупиняємо той внутрішній діалог, ми його підсилюємо, значить, да? Вилазять ще більші страхи. От, і отак по колу ми ходимо. Тож тут треба з цим вже нарешті, да, перестати себе зсередині розхитувати, тому що внутрішня нестабільність знову таки притягує, да, по колу зовнішню нестабільність. І тоді, ну, знову таки, кожен з нас, треба зрозуміти, кожен з нас впливає на систему всієї землі, розумієте? На всіх людей кожен з нас впливає. Наш внутрішній світ впливає на всіх, розумієте? Бо ми всі є одне ціле, але ми того не хочемо розуміти. Більшості людей просто легше сказати, вони дураки, я розумний, да? От, в мене всі нещастя від них. Але ж, ну, якимось чином ми їх притягуємо в своє життя, розумієте, да? От, і так, на що тут звернути увагу? Ієрофант або Верховний Жрець. Дивіться, карта тут каже про можливість знаходження вчителя, духовного наставника, да? І знову ви тут, якщо не можете впоратися, страхи, негативні обмежуючі установки, то вам, звісно, треба до когось звернутися. Я запрошую вас, ну, на правах реклами до себе на індивідуальні консультації. От, я спеціалізуюся по цьому, по негативних установках, ми переробимо їх в позитив і так далі. Багато арт-терапія, арт-коучинг до ваших послуг. Але якщо ви не можете сплачувати спеціалістам, любі друзі, не вішайте носа. Шукайте тоді безкоштовну допомогу. Зараз дуже багато для українців Анонімно навіть можете дзвонити і спілкуватися зі спеціалістами, з психологами. Якщо вам вже психотерапевт або ще хтось треба, вам так само допоможуть. Головне, не залишайтеся один на один з собою, якщо ви не можете впоратися тут самі зі своїм внутрішнім станом. Зрозуміло, да? Інакше не буде ж у вас якоїсь, вам треба тут про трансформацію, вам треба це пройти, цей шлях. Тож шукайте свого тут вчителя, не чекайте, поки він вам випадково десь трапиться. Шукайте свого вчителя-наставника. От, від нього ви зможете отримувати розумні поради. Тут про спокій в душі, про милосердя, про доброту, великодушність. Да? Тут благосний кінець якоїсь справи. Скоріш за все, котра вже тривалий час тягнеться. От щось ви не могли вирішити. Тут про пошук та знаходження істини, да, про сміливість. Коло однодумців ви можете своє знайти, да, або зануритися в якусь релігію. Всі релігії в ітозі, я багато чого досліджувала, скажімо так, не вивчала, досліджувала. Я дійшла висновку, що всі релігії, всі гуру, вони кажуть про одне. Навчання є одним, просто кожен з них їх трактує по-своєму. І люди ж всі різні, розумієте? І тому кожна людина може обрати те, що їй підходить. От, наприклад, я починала колись з йоги, да, очищення, потім там всі ці робила, вправи і так далі. Мені не підійшло, чесно, щось я для себе залишила, да, я не дуже глибоко пішла саме в фізичних цих пропрацюваннях, але я багато вивчала, досліджувала ту систему, да, розвитку, ну, я вважаю, то духовний, звісно, розвиток. От, я досліджувала, не все мені підійшло, але потім я зустріла, в мене запрос тоді так і залишився, да, якщо йога мені не підійшла, то що я можу для себе зробити? Я не хотіла себе винуждати, да? Я не хотіла через насилля до себе просуватися <laughs> в духовному розвитку. І я просто дала у всесвіт запит, а що мені тоді, що мені може допомогти? Як мені бути? Да? Ну, я не хочу себе насилувати. І я знайшла цигун, я відкрила для себе цигун, і то була теж така випадковість. От, тож, будь ласочка, да, окрім цигуна і йоги, ще багато є інших релігій, якихось вірувань і так далі. Ну, я не хочу казати секти, да, ну, є і секти, звісно, тобто будьте просто обережними, от, але Ви можете досліджувати, да, якщо ви не знаєте, що вам підійде, куди ви хочете, там релігія – це загальне, да, тут значення. От, але ж саме в таких місцях, як типу, ну, збираються однодумці, да, от в церкві там збираються однодумці, церкви ж теж різні, і там так само люди енергетично близькі один до одного. Тобто ви тут можете знайти таке коло, і воно вам так само допоможе. От, не знаєте ще кудись, да, шукайте групи саморозвитку, ви там так само знайдете людей, котрі близькі вам по духу. Чому? Тому що там коло, якщо людині не цікавий саморозвиток, вона не буде сидіти в такій групі, розумієте? Вона не буде там залишатися. Вона зайде, подивиться, боже, боже, тут усі дурні, і піде собі далі, розумієте? Там якихось котиків дивитися і так далі, да? От, тут дивіться ще творчі зусилля по цій карті, да? Можливо, щось ви почнете робити, якісь хобі, творчість, вона зцілює, любі друзі. Ще раз кажу, запрошую до себе на арт-терапію. Неймовірні у дівчат, з котрими я займаюся, неймовірні просто просування по життю. От, дивіться, тут успіх у справах, здібність йти своїм шляхом. Карта каже ще, запам'ятайте, тримайте цінну інформацію при собі, куди сонечко своє ховаєте, в які там погреба, де ви закопуєте, да, собі там потім свої ресурси нікому не розбалакуйте, куди ви зі своїм сонечком зібралися, нікому не кажіть і так далі. Да? Навчіться цьому, тому що щастя любить тишу все ж таки. От, тут про жаду, така буде жада бути прийнятим в суспільстві, да? Тобто все ж таки проявитися якось, тож не стримуйте себе. Карта каже, що всі ситуації проходять під щасливою зіркою. Можливі романтичні відносини, котрі призведуть до шлюбу. І цей союз буде благословен вищими силами. Тобто ви під захистом вищих сил, бачите, вам просто звідси до відси, да? <laughs> Треба пройти пропрацювання, і буде вам щастя, любі друзі. Давайте запитаю, яка енергія, на що вам звернути увагу, за що вам зачепитися, да, за лучик якийсь, щоб він вас провів від сонечко через оці пропрацювання до ієрофанту, да, тому що це ж теж людина, це і ви можете бути потім вже комусь так само наставником, да? От, це ваші високі енергії, це не просто якась людина, я вам про когось розказала, це ваш стан, це ви на своєму тут троні, розумієте? Але оце отут у вас трикутник, з цим треба розібратися, тоді ви тривалий час залишитеся на троні. Супер! О! Ця карта, любі друзі, якщо ви дивитесь мої коротенькі відео, ця карта дуже часто випадає, розумієте, це означає одне, що Ще не всі в моєму колі, принаймні, хто мене дивиться, да? Ну і я, можливо, десь щось не допрацювала, я постійно, ну, відслідковую, що я витягую, і так само з собою працюю, тому що, ну, я теж розвиваюся постійно. От, дивіться, яка енергія вам допоможе. Тут людина, дивіться, пані собі йшла, йшла, глечик несла, да, неважливо, що там, там щось є. От, тут бамсь, такий собі Аладдін, да? Босоногий мальчик намалювався перед нею і починає її провокувати, щось їй накидувати, щось їй закидувати, якісь свої балачки їй розказує, розумієте? І дивіться, він її провокує. Чому? Я так кажу, да? Тому що тут її тіла, тут її аура. І він в будь-якому випадку зайшов за її вже кордони. І через таку свою постать він намагається перевірити, наскільки близько я можу зайти за твої кордони. А можливо, ти дозволиш мені до тебе доторкнутися, а потім я... Ну, тобто людина ця перевіряє кордони, да? Якщо вона ментально може вже пробити їх, що він вже зробив, тому що цей палець – це претензія, да? От, що ти собі там розумієш, куди ти там йдеш і ще щось. Тобто він щось своє, він хоче їю, ну, він маніпулює, це відкрита маніпуляція. Пані стоїть, бачите, вона поклала руку на груді, це жест захисту, вона хоче, вона заспокоює себе, да, таким чином. І вона підняла вже, вона готова стартувати, вона підняла спідницю, але вона чемна, скоріш за все. Дівчинка, да, її виховували бути чемною. І тому вона не може одразу йому сказати: слухай, відвали, да, друже, я собі з глечиком йшла, тебе не запитувала і не чіпала. Мені не треба, що ти там мені пропонуєш, або що ти мені хочеш що сказати. Мені не цікаво, в мене є своя справа, я пішла. Пані не може це сказати. І це мінус, тому що така людина, вона просто так не відчепиться. Треба набратися тут сміливості, хоробрості, посунути людину і сказати, що більше не підходив. Да? Можливо, ця людина або такої ж енергетики людина ще декілька разів вас буде потім перевіряти, ну, чи ви досі сміливі, чи ви повторите свій подвиг, тому що для цієї пані захистити себе, скоріш за все, це буде велика така сміливість, хоробрість, да, і мужність. Їй треба мобілізувати внутрішньо, да, перестати чогось боятися.
Будь ласочка, піклуйтеся в таких ситуаціях про себе, а не про те, що про вас подумає цей шахрай, тому що в мене нема до нього якихось позитивних відчуттів. Він просто щось від неї хоче. От. І ви не повинні витрачати свій час на тих, хто вам не цікавий, щоб тільки залишитися культурною людиною. Звісно, вам не обов'язково лаятися одразу, але ви можете сказати коректно: сударь, да, мені не цікаво, що ви мені пропонуєте. Я буду дуже вдячна, якщо ви звільните мій шлях, бо я вже йду. Все. Якщо, звісно, людина не розуміє коректної мови, ну тоді вже не треба підбирати слова. Да? От, ваша тут головна задача – навчитися відстоювати свої кордони, не витрачати свій час на тих, хто цього не гідний, хто вам не цікавий, хто просто ворує зараз, він краде її час, розумієте? Він краде її час, вона стресована, вона напружена. Нащо ви таке, ну, нащо ви тут проявляєте терплячість? Всесвіт дивиться на цю ситуацію, тю. Ну, давай ще одну, давай, зараз вона 5 метрів пройде, хай ще один підійде. Невже вона буде терпіти? А, буде ще терпіти? Ну, окей, їй підходить це. Все, це терпіла, да? Всесвіт собі розуміє, що вам можна підганяти будь-які ситуації, бо ви будете терпіти. Не треба бути терпілою. Ви є цінність так само, він теж цінність. Він теж цінність, але він став на вашому шляху, а не ви на його. Да? От, і тому тут згадуйте про свою цінність. І про те, що ви маєте право йти туди, куди ви хочете, коли ви хочете. І маєте право самі вирішувати, на кого ви хочете витрачати свій час. І це буде вас підтримувати. Якщо ти не в змозі щось зрозуміти або пояснити, ти від цього відхрещуєшся, да? Можна так сказати. Є таке, ці тези, дивіться, да, нагадую просто, ці тези, вони не завжди відповідають малюнку, вони просто іноді доповнюють один одного, а іноді ні. От, і стосовно тези, да, хочу додати, не знаю, я вже казала або ні. Ну, в мене був такий випадок, коли жінка хотіла прийти до мене на індивідуальні консультації. От, і я їй сказала, що якщо ви хочете, я можу робити розклад без вашого фото, якщо ви хочете анонімно. Вона каже, як це без фото? Я кажу, я працюю з енергіями, тобто Ну, фото — це просто ваш аватар. Ви можете його завтра змінити. Да? Мені важлива енергетика людини і невеличка історія, да, про котру вона розкаже. Все. Людина, ну, вона не змогла це зрозуміти, вона просто відмовилася, тому що в неї там, ну, не склалися пазли, як то можливо, розумієте? А насправді я можу налаштовуватися просто на вашу енергетику. То, ну, я роблю якийсь ритуал, да? Ну, ладно, я не буду всього розказувати, я про що? Якщо ви щось не розумієте, то не всі люди шукають відповіді, а просто кажуть ні. Да? Але ж це не означає, що ви праві. Тож, любі друзі, дізнавайтеся більше в цьому світі і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.